Зазвичай співвісність збивається під час транспортування, але буває, що і при встановленні насоса. Перед нами насос VRI. У нього муфта з ремінною передачею, і вона прощає невелику неспіввісність. Але навіть її потрібно налаштовувати. Якщо у вас насос УПІВРАЙС з муфтою, з гумовою вставкою, то соосність потрібно виводити ще більш ретельно, оскільки чим точніше ви виставите соосність, тим довше насос працюватиме, оскільки всі деталі будуть зношуватися повільніше. Перш за все знімаємо з муфти ремені. Далеко їх не прибираємо, вони нам ще знадобляться. Ми їх надінемо назад, але виставити соосність з ременями на муфті не так просто. Взагалі, якщо на ваших напівмуфтах є спеціальні отвори для болтів, і ви впевнені, що отвори симетричні, можна протягнути дріт через ці отвори і виставити соосність, орієнтуючись вже на них. Якщо зазор між напівмуфтами досить великий, можна просто виміряти відстань між напівмуфтами за допомогою штангенциркуля. Вимірюємо відстань у трьох точках і порівнюємо результати між собою. Як можемо бачити, у нашому випадку до ідеальної соосності ще далеко. Однак штангенциркуль не завжди зручний, коли відстань маленька. Тому покажемо ще один спосіб. Зараз я закріплю мідний дріт на полумуфтах і затягну плоскогубцями. Дріт потрібно затягнути досить щільно, щоб він не бовтався на муфті. Згинаємо провід у формі літери Г. І зверніть увагу, що краї проводу повинні бути заточені. Це нам знадобиться для точного виставлення співвісності. До речі, коли на муфті є отвір, можна закріпити провід інакше. Закріпити його на болті, а потім вже болт закріпити на муфті. Закріпивши провід на стержні болта, затягуємо болт і точно так само згинаємо провід у вигляді літери Г. Якщо провід виявився занадто довгим, можна зігнути його в будь-яку іншу фігуру. Найголовніше, щоб кінці проводів були рівно один навпроти одного. Виставляємо кінці проводів максимально точно. Зазор між проводами повинен бути мінімальним. Чим менший він буде, тим точніше ви зможете виставити співвісність. Вирівнюємо проводи в одній площині. Як видно, вони стоять строго один навпроти одного. І тепер я буду повертати півмуфти на 180 градусів і дивитися, як розходяться проводи. Як бачите, в цьому положенні збільшилася і відстань між проводами, і самі проводи розійшлися на різні рівні. Щоб це виправити, послабимо болти кріплення двигунів і встановимо металеві підкладки. До речі, самі підкладки ми робимо просто з листа металу, нарізаючи його на частини. Виставляємо проводи один навпроти одного, повертаємо їх вбік і за зміщенням проводів дивимося, наскільки і куди потрібно посунути двигун. Двигун можна рухати не тільки вгору і вниз, підкладаючи або прибираючи підкладки. Його також можна переміщати вправо і вліво. Зміщувати двигун потрібно лише на половину утвореного розриву в проводах. Наприклад, якщо ви повернули муфти на 180 градусів і виявили, що проводи розійшлися на 2 мм, перемістіть двигун так, щоб проводи зійшлися лише на 1 мм у цій точці. Тоді в протилежній точці ці ж проводи розійдуться на міліметр, і двигун буде виставлений рівно по центру. Часто для переміщення двигуна розумно скористатися невеликою кувалдою. Переміщати тільки двигун для виставлення співвісності іноді теж буває недостатньо.
У цьому випадку потрібно відкрутити ще й насосну частину. Пам'ятайте, що горизонтальне зміщення насоса і двигуна ми дивимося, розташовуючи проводи горизонтально, тобто паралельно рамі, а вертикальну складову, відповідно, дивимося, виставляючи проводи вертикально. Тож виставимо дроти і будемо вирівнювати вертикальну складову. Тепер знову виставляємо дроти і будемо вирівнювати вертикальну складову. Тобто спочатку дивимося зверху, а потім знизу. Зараз відстань між дротами однакова і зверху, і знизу. Але, тим не менш, одна проволочка трохи вище, а друга трохи нижче. В реальних умовах, як правило, доводиться кілька разів вирівнювати. Спочатку горизонталь, потім вертикаль, потім знову горизонталь і знову вертикаль. Але кожного разу співвісність буде виставлятися все точніше і точніше. Для більшості подібних насосів достатньо виставити співвісність на рівні 0,1 мм. Зараз відстань між дротами однакова і зверху, і знизу, але тим не менш один дріт трохи вище, а другий трохи нижче. Очевидно, що в нашому випадку потрібно підняти насос, тому послаблюємо болти і підкладаємо підкладки під кожну лапку насоса. Але якщо би відстань між проволоками змінювалася у верхній і нижній точці, в цьому випадку необхідно було б змінити нахил насоса і двигуна у вертикальній площині, тобто підкласти підкладки або під передні, або під задні лапки. Затягуємо болти і перевіряємо соосність ще раз. Часто буває так, що виставити співвісність з першої спроби не вдається, та й з другої теж, та власне і з третьої тим більше. Ось навіть у нашому випадку ми підготували недостатню кількість підкладок правильної форми. Тому зараз будемо встановлювати підкладки в трохи нетипові місця. Ну просто щоб показати вам, що співвісності все-таки досягти можна. На фінальному етапі виставлення соосності від грізних ударів кувалдою переходимо до легких поплескувань рукою. Як бачите, соосність у нас тепер чудова. Вимірювання показали, що ми вивели соосність краще, ніж 0,1 мм по всіх осях. Тож тепер і ви знаєте, як перевірити соосність і виставити її за допомогою підручних засобів.